Давай приготуємо разом смачну страву, яка смакує дорослим та дітям. Нам потрібно філе риби, додаємо трохи пікантності за допомогою шпинату, сіль та перець за смаком, перебиваємо все в блендері та маємо таку начинку. Шестикутні вафельні коржі бризолі – це гарна заміна паніровці. Отже, приготуємо смачні рибні котлетки в бризолях. Готову котлетку обмокуємо в яєчному клярі та смажимо на сковорідці з додаванням олії. За бажанням можеш приготувати соус. Для соусу потрібні вершки, соус песто, шпинат, сіль, перець за смаком та додаємо трішки муки. Подаємо бризолі з гарячим соусом та декоруємо зеленню. Lekorna має для тебе ще багато цікавих рецептів, так що слідкуй за нами в інстаграмі.
Хрум, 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 lekorna.